Я зараз настрою, щоб це все знімати, а потім ми будемо з вами говорити.
Боже, успокойтеся зйомкою. Я що, щось до вас неправомірно вчиняю чи що? Ні. Я таке ваше право.
Так, а давайте тепер спочатку все.
Що спочатку?
Ну ви до мене підійшли і...
Я представився вам.
Так, а де ваш, по-перше, нагрудний значок?
Значок в мене є.
Ну там треба день повинен бути зверху.
Що, що?
Зверху повинен бути на жилетику.
Да? Ну, це не вам судить, де він должен бути.
Ні, це не я й не сужу.
Так, шановний, пред'явіть, будь ласка, документи.
У вас по правилам. Я пред'явив, ви спочатку мені свої придивіться.
Документи, да?
Ну да, посвідчення ваше.
Бери, бери протокол, або це товариші треба зробити да. Отакий спорт нас.
Це ви спортили, пане
Ну, теж є реєстратор і так далі. Подивимося.
Добрий день. Проверка, да?
Да. Дивіться, будь ласка.
Треба не порушили, ніхто перевіряти не треба буде. Правильно?
Ніхто не порушив.
Ні. Ну ви ж самі дядько,
Виїхав.
Ви, ви мені щось там показали, я нічого не бачу.
ладно, мені людей водіть.
Виїхав з Ватутіна сто шістдесят чотири.
Ви дивіться, будь ласка, звертайте увагу, звертайте увагу або туди, або туди.
Ну, на розрив.
На
Не з мене.
Або по
розрив.
Так, Янчевський Василь Андрійович, інспектор дізнання в ДАІ Богунської Р В.
телефону говорю.
До якого годно?
п'ятнадцять років.
Ну, там не видно нічого.
На світлофорах теж дуже часто аварії.
Зараз я витягну.
Всі тільки на зелений їдуть. От. Але потім як кажуть,
Я ж стою його жду, ти
А, годний до двадцять
потім як кажуть,
я кажу, пропоную, ну все видно.
четвертого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого.
ну, то що,
Тепер ви, будь ласка, пред'явіть.
Так.
вам все видно. Він виїхав з сторони, да, де, де МРЕО, де Форд.
Значить, дивіться, тепер я вам кажу, що я виїхав там, де є роздільна, там, де по, е, ду, ця двойна полоса розділя, розділяється.
Правильно?
Так? Тобто ви кажете, що я в чому-то винен, я кажу, я ні в чому не винен. Так? Тепер ваші докази, будь ласка.
Справа, справа в тому, що заїжджав автомобіль туди.
Ну, куди?
Ви виїхали, він заїхав.
Куди він заїжджав?
Туди, туди є розрив, розумієте?
Ваші докази, будь ласка.
Сьогодні неділя, ну, у людини може якісь проблеми, да, чи що діло.
Ні, це у вас я бачу якісь проблеми.
Ні, я бачу, це у вас якісь проблеми, ви конфліктувати збираєтесь чогось.
Ні, це у вас. Чекайте, ви мене зупинили незаконно і питаєтесь мені щось тут втюхать.
Вот. Да. Чому незаконно? Ми говоримо, що ви там пересікли, е, з одної сторони дозволяєте
У вас докази
З
повернути, з другої не можете.
є?
двох сторон там.
Нема доказів. Нема доказів, да.
Нема доказів, то які питання тоді?
Нема питань. Все, щасливої дороги.
Ну то чого? Ти... Да?
Будьте більш вихованою людиною, навчайте, читайте книги.
Так я на вас можу написати скаргу за, за безпричинну зупинку, інспектор.
Вот. Пишіть. Пишіть, шановні.
От і напишу, повірте мені.
Цей розворот через сплошной.
Так, е, я вас попереджую, як інспектор.
Ви ж, я думаю, ви десь навчалися, якусь освіту вищу маєте, да?
Ви що маю?
Ну все, ви розумний чоловік, все, ви знаєте, що робити.
А ви...
Поїхали.
Е, попередження на перший раз вам попередження.
Відкритий, відкритий день.
Попередження? А що попередження?
Перший раз
Я якщо...
Ви виїжджали по правилам, попередження не буде.
Це, це якщо я щось нарушив, то тоді ви можете мене по...
Давайте ми, піді, ми під'їжджали.
Давайте. Ви що, ви що хочете робити?
Давайте я вам поясню.
Чи мені зараз дзвонити? Я буду дзвонити, зараз, зараз результат буду дзвонити.
Ні, так я ще дорожній контроль позву, слухайте, ви що?
Ви, ви можете сісти обох і написати скаргу і так далі.
Ку- Куди сісти?
Ви нормально пишете.
Так ми напишемо на вас, я ж...
По-перше, по-перше, ви пересікли
Ми напишемо на вас
Ви
двойну сплошну.
скаргу за, за безпричинну зупинку.
Да, забезпечення зупинки.
І слідуючий раз знімайте відео, будь ласка, да?
Шановний. Добре.
Є у вас прибор?
Щасливої дороги. Ми теж знімаємо.
Інспектор, у вас є прибор для того, щоб знімати відео?
Шановний, у нас все є. У нас все є, шановний.
Фото-відеофіксацію? Ну то й знімайте, будь ласка.
Шановний. Купіть совісті трохи собі, да і все.
От верніться туди і подивіться, звідки я виїхав. Підараси, блядь.